В Івано-Франківську РГК відкрили метрологічний центр «Захід». Він покриватиме потреби усього західного регіону. Тут цикл повірки лічильників повністю автоматизований. Завдяки сучасному обладнанню втручання людини зовсім не потрібне. Це дозволяє уникнути неточностей та помилок.
Як ви знаєте, на даний час потрібно передавати показники про споживання природнього газу. Смарт-лічильники якраз виключає оцей суб'єктивний вплив споживача газу, передав, не передав, встиг, не встиг. Таким чином ми піднімаємо достовірність обліку газу в Україні в цілому.
А ще тут є сучасна лабораторія, яка визначає фізико-хімічні показники природного газу. Також планують проводити збірку промислових лічильників.
В наступному році ми плануємо виготовити 230 тисяч побутових лічильників, в тому числі 16 тисяч смарт-лічильників. Крім того, повірити близько 300 тисяч побутових лічильників та повірити 3 тисячі промислових лічильників.
Проект регіональної газової компанії, який дозволить підвищити якість обслуговування 200 тисяч на рік. А фактично це 2 мільйони клієнтів регіональної газової компанії, яка знаходиться на Західній Україні. Враховуючи те, що велика кількість людей релокувалася в ці регіони, то це досить своєчасний і необхідний проект для посилення і покращення роботи з нашими абонентами.
Такий центр в Україні другий. Перший з 2019 року працює у Харкові. У планах збудувати ще три. Це значний крок у модернізації старої радянської розподільної мережі.